Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube-каналі. Російське керівництво розглядає варіанти провокації на кордоні України та Бульбалендії для втягування у війну сил підконтрольних бульбафюреру Лукашенку, бо самі рососійці не справляються. Давайте подивимось цю ситуацію. Рососія хоче робити провокації. Хоче робити провокації на кордоні України-Білорусь для того, щоб відтягнути сили. Відтягнути сили. Так, тут, бачите, іде планування таємної стратегії, яка стосується України. Таке вже було, до речі. Таке вже було. Провокації. Провокації на кордоні. Я сказала з метою відтягнути сили, тобто, щоб частина українських сил звернула увагу на, була відтягнута, звернула увагу на кордони України з Білорусі. А для того, щоб вовлікти сили Білорусі, давайте, чи втягнуться сили Білорусі у війну з Україною? Ну, дивіться, буде якась робота вестися. Буде якась робота вестися з цього приводу. Йде об'єднання, робота, і король має багато людей. Король ресурсів. Не по згоді, до речі, в примусовому порядку. Невже Лукашенко насмілиться на таке? Як вам сказати, щоб замилити очі, він може якусь незначну частину своїх ресурсів, ну, просто от, знаєте, щоб Кремль відчепився від нього. Для того, щоб покращити свій стан, для того, щоб врівноважити ситуацію для себе, для своєї некомфортності. Тобто наразі Кремль працює над тим, щоб зібрати собі, об'єднати, зібрати собі 100% за допомогою Білорусі.
Намагаються вони вовлікти, намагаються, працюють на даний момент. Так, давайте ще перепитаємо, чи будуть білоруські військові залучені у війну проти України? Ну, давайте до кінця 2024 року календарного. Ні, бачите, одразу. Ні. Будуть вони знову, знаєте, роблять хорошу міну при поганій грі. Бачите, оце от їх обмеженість, воно йде до того, що вони не можуть розпочинати, ну, скажімо так, гонку вооружений, ну, по-російськи, да, от, щоб бути вовлеченими. Паж прямий – це початок, якби початок створення чогось такого військового, початок збору, початок, ну, тобто на військову тему. Воно перевернуто, воно ну, зупиниться, не розпочавши. Але Кремль робить все, щоб об'єднатися, щоб Білорусь була включена у війну проти України, щоб була втягнута в цю війну, щоб білоруські військові були втягнуті в цю війну. Вони роблять все. Але Лукашенко з метою покращення свого некомфортного стану, він буде дуже так хитро, ну, знаєте, маскуючи, ну, намагаючись зробити вигляд, от я все роблю, я от врівноважую. Тобто він знову буде як і тому дал, і тому дал. Тобто буде знову і вашим, і нашим, знаєте, і вашим, і нашим. І показувати, ну, от, ну, якісь акторську гру буде знову показувати, демонструвати. А взагалі то ні, не будуть. Обмеженість, вона й переходить в те, що ця, от, скажімо так, військова кампанія по залученню білоруських військових у війну проти України, вона закінчиться, так і не розпочавшись. От якісь там будуть говоритися щось там, але те, що там рососійці готують, то вони готують в себе там якісь плани. Вони от зараз от по трійці кубків, от воно йде об'єднання, тобто на бажання, давай об'єднаємось, давай Третім будеш, знаєте, отак от, третім будеш, от таку пропозицію. Давай працювати разом, ось так. Ну, ось так в мене вийшло. Ось так в мене вийшло. Ну, знову ж таки, на дні колоди четвірка пентаклів перевернута. Це говорить, що ну, білоруські війська, вони не є власністю Кремля. Якби так було, то це ланцюг рветься диявола. Ланцюг рветься. Ну, ось так. Ну, давайте ще тоді спитаємо, чи будуть провокації на кордоні. Ще раз перепитаємо, чи будуть провокації на кордоні Білорусі та України. Взагалі, чи будуть вони до кінця, давай, до кінця вересня місяця 2024 року, чи будуть провокації, такі конкретні провокації? Ну, бачите, карта імператора. Це спроба, карта імператора, я вам говорила, це державність, взагалі державність, це імператор тримає землі, вона перевернута. Тобто буде порушення державності, суверенності, буде порушення, але оці всі заколоти, ці всі провокації, вони будуть гаситися на корню. Гаситися на корню. Тобто їхній рух, якщо вони будуть там наступати, ну, наприклад, да, будуть гаситися на корню. І навіть буде якась пропозиція білорусам. Ну, я не хочу сказати, що це нота протеста, але щось їм буде сказано таке. Їм буде сказано, ну, йдіть ви взагалі, якщо, ну, сказано бути відлюдником. Об'єднайтеся і будьте відлюдником станьте самі по собі, станьте незалежними, станьте відлюдниками від Кремля. Закінчіть свій оцей от денний шлях перебування з Рососією. Окрім того, будуть навіть робитися пропозиції для Білорусі, щоби долучитися, об'єднатися в щось одне. Об'єднатися в щось одне.
Тримати ресурс, тримати ресурс. Тобто їм буде сказано конкретно, що якщо ви не припините це робити, то ви за це відхватите по повній програмі. Ось так. Що будете ви відлюдниками взагалі. Або будьте відлюдниками від Раші, або будете відлюдниками взагалі. Зі стертими кордонами. І ніхто вас не захистить. Що ви втратите все, втратите свої землі. Відлюдники зі стертими кордонами мається на увазі, що Рососія ще може позаритись на білоруські землі, до речі. От щось мені так от. Я правильно говорю? Рососія буде намагатися віджати білоруські землі. Сонце пряме. Нове життя, нове життя і втрата задоволення, перехідний рубіж. Може, бачите, я думаю, що Росія може якісь хитрі ходи пропонувати стосовно, або робити стосовно території Білорусі. Займуть їхні землі. От в цьому є загроза. Займуть їхні землі. Ну, ось так. Чи вийде в них? Дивіться, я навіть хочу так сказати, що сама Росія буде робити на кордоні з Білорусією якусь загострену ситуацію. Вона щось хитре придумає, щоб зайняти землі білорусів, щоб на кордонах, щоб білоруські кордони були під юрисдикцією рососійців. Вибір початку військових дій на кордонах з Білоруссю. Це карта кордонів також.
Зупинка цілісного дому. Слухайте, ви мене, звісно, вибачте, але в ході цих розкопок я зрозуміла, що від самої Білорусі Лукашенко буде юліть. Но загроза йде в тому, що Русня може, ну вони ж використовують землі білоруські для, ну, як плацдарм для розміщення свого арсеналу, то Рососія може спричинити якісь військові дії на кордоні з Білоруссю. Тобто це будуть не білоруси, а це будуть рососійці. Тут іде, блокується цілісність дома. Війна. І от в цьому полягає небезпека. Так, давайте перепитаємо. Російські військові можуть використовувати землі білорусів для відкриття ще одного фронту з Україною? Маневрують. Маневрують, як полегшити свій стан. Маневрують, знову ж таки, тут і тут. Щоб вирівняти свою ситуацію. Поки що 50 на 50, знаю, ця карта ні про що 50 на 50. А взагалі-то вони, що вони хочуть? Ніби як маневрувати, щось обміняти, розбите серце на якісь зміни. Зміни пов'язані із забиранням, з втратами ілюзій. Тобто, бачите, вони, якщо вони лякали, то тепер вони можуть перейти до конкретних дій. Ну, от так от якось виходить. Я думаю, що Росія буде щось таке робити, щоб відтягнути увагу з одного фронту на інший фронт. І вони хочуть відкрити цей фронт на кордоні з Білоруссю. Україна, Білорусь. Лукашенко буде віляти, тому що він розуміє, що, ну, йому, знаєте, із двох зол обирає менше. Йому що так буде кирдик, що так буде кирдик. І тому він буде показувати рососійцям те, що вони хочуть побачити, але це буде зрозуміло, як білий день, що це фейк, що це якийсь, ну, обман, брехня якась. І тому тут може бути така загроза, що рососійці можуть робити якісь військові дії на кордоні з Білоруссю, щоб не було, знаєте, ніби як, щоб не було так, ніби українці спровокували якусь гарячу ситуацію на кордоні з Білоруссю. І тут Росія може включитися в гру, типа, а ми ж казали, ми ж казали, і типа, давайте. Можуть зайняти землі Білорусі. От в мене щось отак от іде. Хто зі мною не згоден, можете мені написати. Але от якось будуть вони ставити перед вибором, маніпулювати, рукотворний створювати якісь, от, знаєте, от, самі наробили, самі прийшли, допомогли, самі створили таку ситуацію і самі прибігли допомагати. Знову ж таки, щось пов'язане з кордонами. Щось пов'язане з кордонами. І типа будуть говорити, от бачиш там, як його там звати, цього Лукашенко. Ми тобі пропонуємо такий варіант. Або тобі кирдик, щоб ти уникнув розбитого серця, ми тобі пропонуємо розпочати щось нове, змінити. Але для цього ти маєш ну, розстатися з ілюзіями, з якимись ілюзіями. Ну, бачите, тут все одно карта двійка кубків перевернута. Якісь може бути непорозуміння між Кремлем та Лукашенком.
Що ти не дочекаєшся, ілюзії, що ти не дочекаєшся керування. Тобто вони можуть його шантажувати, що він не буде керівником. Ну, це ж Коліснічий, він же ж керівник. Що ти не будеш взагалі головною людиною. Ну, ось так в мене виходить. Звичайно, я можу помилятися, але давайте залучайтеся до дискусії. Хто буде поливати мене брудом, одразу баню, навіть не відповідаю на цей бред. Те, що мені пишуть, а ще й як пишуть з помилками, без знаків якихось там ком, точок, одним реченням, знаєте, одразу, одразу в бан все. Тому я чекаю на тверезу, розумну думку адекватних думаючих людей. Ось і все. Ось і все. Якщо у вас виникають питання з цього приводу, будь ласка, я відкрита. От так от в мене наразі вийшло, і я не знаю. Рух, бачите, рух. Чи вийде в Кремля переконати Лукашенка в своїй брехні? Ну, зупинка подачі тої інформації. Тобто зупинка, не йде вона, не доходить ця от інформація, або не хоче він слухати Лукашенка, або, ну, він розуміє, хто є хто, who is who. Він розуміє, тому для нього це, знаєте, як в одно вухо влетіло, в інше вилетіло. Він і так розуміє, що йому триндець буде. Але він в той же самий час не хоче з ними сваритися. Тобто він лавірує, щоб не було прямої конфронтації з Кремлем. Він може щось пропонувати, якусь альтернативу. Лукашенко може пропонувати якусь альтернативу. Але він дійсно не хоче, він боїться, він переживає, не хоче тої конфронтації відкритої з Кремлем. Ну ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і незважаючи ні на що, ми переможемо ворога і внутрішнього, і зовнішнього. Бережіть себе, тримаймо стрій. До побачення!